Святкування Самайна – це взагалі про вшанування свого коріння. І Самайн – це не Хеллоуін, не страшилки і не чорна магія. Це момент, коли завіса між світами стає тоншою, коли душі предків повертаються, щоб нагадати нам, хто ми є. Коли ми згадуємо своїх, вони просто живуть в нас і пробуджують оцю силу роду. Самайн – це не про смерть, це про безсмертя родової сили, про повернення пам'яті, що тече у крові, про вогонь, який очищає, і землю, що приймає. Про ту мить, коли ти стоїш між світами і вперше чуєш, як предки дихають через тебе. Самайн – це ніч, коли світло не зникає, а переходить у інший вимір. Це наша ніч сили, наша точка переродження. Тому святкувати Самайн – це не мода і не язичництво. Це акт пам'яті, акт гідності, акт повернення собі права бути живим. З 31 жовтня на 1 листопада відкривається ніч брами роду.